Слава Ісусу Христу, навіки слава Богу. Сьогодні, дев'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, є, так, є. Я, Марта Марія Михайлюк, сьогодні, дев'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, я читаю молитву до Богородиці Діви Марії за мир в Україні, по всій землі, для всіх людей. Мати Божа, наша Небесна, послухай мою молитву, послухай наші молитви. Ми молимося до Тебе, випроси Бога ласку для нас, миру в Україні і для всіх людей на землі. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах і благословен плід утроби Твоєї, бо ти породила Спаса душ наших. Амінь. Під Твою милість прибігає, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід збав нас єдина, чиста і благословенна. Преславна присно Діво Богородице, прийми молитви наші й донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб спасся для Тебе душі наші. Амінь. Богородице Діво Марія, всім серцем, всією душею я молюся до Тебе і прошу Тебе миру для України і для всієї планети Земля, для всіх людей. Амінь.